2 липня 2025 року Кабінет міністрів України внес зміни до правил перетину державного кордону України. Це стосується додаткових умов для перетину кордону під час воєнного стану для військовозобов'язаних, які мають відстрочку або заброньовані. Тепер перед перетинанням кордону необхідно направити лист на офіційну електронну адресу від відповідного підприємства, який підписаний уповноваженою особою. В зазначеному листі необхідно зазначити мету перетину кордону, орієнтовну дату на виїзд, орієнтовна дата на повернення, пункт пропуску, через який планується перетинати кордон, і вид транспортного засобу. Якщо мета не буде підтверджена, працівники прикордонної служби можуть відмовити у перетині кордону. Зазначені зміни ще не опубліковано, чекаємо на публікацію і будемо розбирати деталі.